Що таке?
Селяни тепер ще підірвали аванпост.
Серйозно? Ех. Капітане Чонбусе, ходи на сюди. Так, я розумію. Ех, досить твоїх цих виправдовувань. Цей твій провал був останнім. Бласте.
Що, треба ще когось ліквідувати?
Так, знищ йолопа. Чекай, я абсолютно. А! Молодець, іди в селопорт, знищ його, візьми з собою ендерлінгів та кілька розбійників.
Добре.
Вибачте, а що робити з редстоун големом? Ми його досі не добудували.
Візьми його в селопорт і накажи селянам добудувати його, тільки щоб не зіпсувало його, інакше зроби їм смертну кару.
Гаразд.
А, чого ж ти впичишся, оторопла ти тупе, іди з бластом і знищ село.
Гаразд, хлопці та дівчата, витоптувати їхні ферми, селяни це ненавидять.
Ах, це
А!
Що таке?
з... залізний голем.
Все, я звалюю.
Ви, розбійники, тільки й вмієте, що тікати. Знищ їх, Снерлінгу. Зразу.
Все, тепер йди до села Скелеземлі, змуси селян повідомити рівно земель.
Вау, такий смачний чай.
Так, Смагарде, мій знайомий в цьому селі такі чаї робить, що ти лопнеш від смаку.
До речі, друзі, тут біля нашого села приблизно шість інших поселень. Якраз я в одному з них знаходжусь.
До речі, а ти чув про серце Ендера?
Ти про ту шосторуху штуку, яка пуляє бомби і стріляє лучами, якою в роті сфера домінування?
Так, я чув, що вона в...
Знищте все!
О, ти, Смагарде, навіть не довелося тебе шукати.
Серйозно? Ще один викликач? Зараз я тебе. Серйозно? В них ще літаючі гасти?
Привітики, я Бласт. Я напевно знаю, хто ти такий. Ти підеш зі мною.
Ні за що, я рикошетну в тебе фаєрбол і отримаю платівку Тірс.
Тебе ніхто не питав.
А що? Де я? Що це за в'язниця із... із бійцівським рингом?
О, ти вже прокинувся. Це портал Венд. Ми тут зробили невеличку в'язницю із бійцівським рінгом, щоб скучно не було сидіти. До речі, ти третій.
Ні, не треба, я не... Не хвилюйся, проте це нагадує поборницькі бої без правил.
Борись!
Зупинив його його ж вітер.
А, мій стрижень, ти за це заплатиш. Все, я можу йти до свого палацу.
Ну так, йди. Стоп. Тут друга забрали Венд. Смагарде, ти другий.